Ну а ми вже прийшли в місто Гурдон. Подивіться, яке воно красиве, які ці будиночки зі столиками, вазони з квітами, керамічні та глиняні тваринки, є якісь дерев'яні витвори мистецтва. Це реально вау. Ось приклад того, як просто з вулиці та стіни зробити щось гарне та красиве, що хочеться тут залишитись та насолодитись цією творчістю місцевих жителів та власників цього кафе. Але мені треба йти далі, дивитись це все місто повністю, щоб показати і вам гарні панорами навколо.
Oh, baby, I'm with you. Oh, baby, with you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do? Oh,
Погода була в той день сонячна, тепла, десь плюс 15 градусів, приємні промені сонця гарно освітлювали навколо всі ці гори, пагорби та саме місто. Тож і в нас всіх був дуже гарний настрій, всі з задоволенням зібрались на спільне фото та відео, щоб передати всім мандрівникам та українцям, які зараз проживають по всьому світу, велике від нас вітання та побажання жити і жити наповну кожного дня, цінувати те, що і у вас є, і цінувати всіх тих, хто є поряд сьогодні з вами.
what should I do? I want your body on my body. Don't you see that I'm waiting for you? All I want is you. You're coming closer.